Крига на річці шанувальникам зимової риболовлі – радість, а ще й небезпека, адже погода змінюється та лід тоншає. В цьому році, кажуть рятувальники, діставати з-під криги ще нікого не доводилось, а от нагадати правила безпеки зайвим не буде. Тож у Кривій Бухті, яка є одним з улюблених місць рибалок, команда аварійно-рятувальної служби роздавала інформаційні листівки. Місцеві завсідники кажуть, лід на Дніпрі – рідкість, тож користуються нагодою відчути всі радощі зимової риболовлі. До того ж, в цей час можна впіймати рибу, якої влітку не зловиш.
При покльовці я бачу, як воно або піднімається, або тоне. Мотиль літом не мало використовується, в основному черв'як, а це ж іде опариш. Ну, це, в принципі, це називається пінка, а то є крупніший опариш. Сьогодні я впіймав окунця невеличкого, впіймав плотвичку невеличкого, карасів. Так що, кому везе, і густерка буває, бувають і карпіки.
У лютому найчастіше бувають потепління, тож лід може стати тоншим. Рятувальники Де Ес Ен Ес і міської рятувально-водолазної служби на прикладі нинішнього льодового покриву показали рибалкам, у якому разі виходити на кригу не варто. Це можна визначити за кольором льоду.
Тому будьте дуже обережні, не ходіть по тонкому льоду. Вже знаєте, як відрізнити тонкий від товстого льоду.
Виходити на лід можна, якщо він для одної персони складає сім сантиметрів завтовшки, не менше. Для групи ліц товщина льоду складає п'ятнадцять сантиметрів. Також лід зеленуватого відтінку, він вже у два рази міцність теряє, тому це небезпечно. Лід сірого цвіту кольору є небезпечним, він має у своїй толщі воду.
Зимові водойми становлять неабиякий е, ризик і небезпеку, особливо за умов нестійких температур повітря. І також лід може здаватися міцним і безпечним, але е, насправді він завжди є дуже великою небезпекою і загрозою нашому життю і здоров'ю.